Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ, випуск новин спорту. Баба з возу. Членкині жін... жіночої збірної Росії з бодибілдингу не виступатимуть на чемпіонаті світу в Японії, який відбудеться наприкінці другої декади грудня у столиці країни Токіо, через те, що спортсменок допустили до змагань у нейтральному статусі, оскільки подібне вони вважають принизливим для себе. У середині липня виконком Міжнародної федерації бодібілдингу ухвалив рішення повернути російським та білоруським спортсменам право виступати на чемпіонатах світу та Європи під національними прапорами та з гімнами. Втім, через можливі проблеми з безпекою в Японії росіянок допустили лише в нейтральному статусі. Криворізький «Кривбас» у суботу, шістнадцятого листопада, на стадіоні «Спарта» рідного міста проведе благодійний матч на підтримку Збройних сил України, мета якого зібрати кошти на потреби військових. У ньому візьмуть участь гравці основного складу, а також футболісти молодіжки та жіночої команди. Крім того, на поле планують вийти представники керівництва та ветерани клубу. За правилами зустрічі, які будуть трохи відрізнятися від футбольних, за грошовий внесок можна буде створити перевагу для однієї з команд. Знаменитий дзвін, у який Ярослава Магучіх з Дніпра сповістила про свою перемогу на Олімпійських іграх двадцять четвертого року в Парижі, знайшов новий дім у серці Франції. Наразі цей символ перемоги встановлять у соборі Паризької Богоматері, доповнивши дзвіницю собору разом з іншими історичними дзвонами, символами тріумфу та гордості одним з них. Магучих відзначила свою перемогу, вписавши в історію український спорт. Подібну унікальну традицію, яка дозволила усім переможцям змагань з легкої атлетики святкувати свої досягнення, сповіщаючи про них через особливий дзвін на стадіоні Стад де Франс, започаткували на цьогорічних Олімпійських іграх в Парижі. Інший легендарний українець, президент Української асоціації футболу і колишній нападник Міла, Мілана Андрій Шевченко був введений до зали слави італійського футболу в категорії «Іноземний футболіст» у ході щорічної урочистої церемонії, що відбулася у Коверчано, головному офісі Італійської федерації футболу. Увійти до зали італійського футболу – це величезний привілей, і за це я дякую усім моїм партнерам по Мілану, керівникам і всім вболівальникам. Кандидатів на включення обирали шляхом голосування спортивних журналістів. Серед інших до зали були включені також Даніеле Де Россі, італійський футболіст, а також тренер Лучано Спалетті, футболістка Валентина Джанчинті, ветеран Роберто Бонісенія, менеджер Ар'єдо Брайда. Нагадаємо, що Шевченко забив сто сімдесят п'ять голів і віддав сорок шість асистів у триста двадцяти двох матчах за Мілан. У складі клубу він завоював п'ять трофеїв та став володарем золотого м'яча.
Натомість інший легендарний італієць Джанлуїджі Буффон, визнаний найкращим воротарем двадцять першого століття, рейтинг топ двадцять п'ять голкіперів склало і опублікувало популярне інтернет-видання Goal точка com. Найвидатніший відрізок його кар'єри пройшов у Ювентусі, де він десять разів ставав чемпіоном Італії, але так і не виграв Лігу чемпіонів. Втім, у нього є Кубок світу та кілька престижних індивідуальних нагород, гравець року в Європі за версією УЄФА дві тисячі три та найкращий футболіст року в Італії дві тисячі сімнадцять. На другому місці розташувався чинний вартовий воріт Мюнхенської Баварії Мануель Нойер, іспанець Ікер Касільяс третій. З потугами і не без проблем, втім, баскетболісти Дніпра продовжили свою переможну ходу теренами чемпіонату Суперліги України, святкувавши в гостях дуже складний успіх сімдесят сім сімдесят чотири над черкаськими мавпами. Увесь матч проходив у відносно рівній боротьбі, суперники по черзі вели у рахунку, але на велику перерву команди пішли з плюс чотири переваги господарів. Усі намагалися втекти у відрив у третій чверті, проте черкащани нівелювали відставання до трьох пунктів, але на більше не спромоглися. Дабл-дабл, дев'ятнадцять очок доробку та п'ятнадцять підбирань серед підопічних Володимира Коваля оформив Даніл Сипало. Збірна Дніпропетровської області, повністю сформована з вихованців дитячо-юнацької спортивної школи з опорних видів спорту Дніпровської міської ради, стала срібним призером командного заліку і завоювала одинадцять медалей на чемпіонаті України серед молоді та юніорів з гімнастики спортивної, що завершився у Києві. Ігор Дешук виборов срібло в гімнастичному багатоборстві і на поперечині та золото на коні махи. Ігор Іван Рудий був третім в гімнастичному багатоборстві і на кільцях, виграв змагання у вправах на поперечині і срібло на брусах. Володимир Костюк виборов відзнаку найвищого гатунку у вільних вправах. Дмитро Прудко був другим на кільцях і третім у вільних вправах. Змагань переможців і призерів готували тренери Сергій Попов, Григорій Білик і Федір Кулаксізов. Хлопці збірної Дніпропетровської області командний золотий успіх дівчат не повторили, втім стали другими на чемпіонаті України з боксу серед юнаків та дівчат дві тисячі одинадцятого-дванадцятого років народження. В особистому заліку нагороди найвищого гатунку завоювали Ярослав Синейко з селища Васильківки Синельниківського району і Богдан Затулевітер з Кривого Рогу. Земляк останнього Архип Давидюк і дніпровець Данило Ляцький срібні призери, криворіжці Ростислав Остапенко і Дамір Русішвілі бронзові. Новенькі орбітреки і велотренажери, інвалідні крісла, масажні кушетки та безліч дрібного інвентаря для реабілітації кистей ніг та рук Дніпропетровського центру спортивної медицини обласної ради презентувало і передало відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області. Щоб поліпшити функції дихальної системи і покращити роботу серця у проміжок між основними тренуваннями, легкоатлети Артем і Катя одним із перших осідлали новенькі орбітреки та велотренажери, які серед іншого обладнання інвалідного крісла, масажних кушеток та безлічі дрібного інвентаря для реабілітації кистей, ніг та рук Дніпропетровському центру спортивної медицини обласної ради презентувало і передало Відділення Національного олімпійського комітету у Дніпропетровській області, що безсумнівно стане у нагоді і допоможе атлетам різного рівня підготовки від початківців до спорту вищих досягнень використовувати їх кожному на власний манер.
Хочу подякувати Дніпропетровському відділенню і голові Дніпропетровського відділення Національного олімпійського комітету Михайлу Кашляку за цю допомогу, тому що під час війни отримати таку велику кількість реабілітаційних приладів, апаратури, то не кожному лікувальному закладу вдається. Нам це вдалося. Подивіться, нам подарували два орбітреки, нам подарували чотири велотренажери, на которых, на яких ми проводимо реабілітацію і тестуємо спортсменів під час таких воєнного стану. Вдалі виступи у спортсменів нашої області – це спільна робота і медиків, і тренерів, і Олімпійського комітету. Тому я вважаю, що наша співпраця принесе дуже плідні плоди.
Коли я був активним спортовцем, такого обладнання ще не було. Ми дійсно займалися трошки на іншому. То, що зараз представлено перед нами, це обладнання дуже допомагає спортовцям в реабілітації, в підготовці, відновленні. І я, на мій погляд, це саме найсучасніше, що є на, на, на цей період. Будемо сподіватися на співпрацю. Диспансер дуже нам допомагає всім і завжди, думаю, не тільки спортовцям, ще й воїнам з реабілітацією.
Планується, що, окрім всього, усі вони будуть задіяні і використовуватимуться і для реабілітації військових, особливо у складних випадках, коли поранений вояк не може отримати допомогу у звичайному реабілітаційному середовищі. Подібна практика плідної співпраці між Центром спортивної медицини і відділенням НОК України у Дніпропетровській області існує давно. Раніше осередок отримав клінічну лабораторію, яка наразі дозволяє своєчасно виявляти у спортсменів цукровий діабет, а електроенцефалограф допомагає вчасно розпізнати відхилення функції головного мозку, що дуже важливо у ході спостережень за здоров'ям спортсменів, які займаються контактними видами єдиноборств, стрибками у воду та боротьбою.
Продовжуємо працювати. Нам потрібно, щоб спортсмени могли можливість відновлюватись та возвращатись поскоріше в спорт.
Таким чином, відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, яке належить одному з лідерів олімпійського руху у державі, не тільки крокує у ногу з сучасними методиками розвитку фізичної культури і спорту, але і реально та суттєво матеріально допомагає у їхньому розвитку та розбудові. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.